Це відеоінструкція коротка про те, що робити, якщо спрацювало аварійне відкриття дверей в автобусі Prestige S X. Е, Кожен автобус обладнаний двома кнопками аварійного відкриття дверей попереду автобуса біля передньої двері і також біля задньої двері. При натисканні на цей важіль спрацьовує аварійне відкриття дверей, спускається воздух і двері можна відчинити вручну. Тепер відкриваємо двері вручну. Під час аварійного відкриття дверей спрацьовує звуковий сигнал в автобусі. Як його відключити? Крок один. Потрібно повернути важіль в попереднє положення. Закрити двері шляхом натискання кнопки. Для того, щоб припинити звуковий сигнал, який видає автобус, потрібно вимкнути кнопку маси. А кнопка маси знаходиться в передньому відсіку біля склоомивача. Повертаємо важіль, рахуємо до трьох і повертаємо важіль в попереднє положення. Звуковий сигнал вимкнено, автобус готовий до використання.